Він особисто отримував нагороду від Путіна та був його довіреною особою на виборах.
И нашу культуру отменить нельзя, потому что мы помним наших предшественников и ценим то великое, что у нас есть.
Хоча менш як 10 років тому назад намагався закріпитися в Голлівуді і навіть знімався в епізодичних ролях за океаном. Але з моменту захоплення Росією Криму та частини Донбасу підтримав політику Путіна. І зараз Володимир Машков отримує немалі дивіденди.
Большое спасибо. Рад служить Отечеству.
Володимира Машкова призначено директором театру «Сучасник». При цьому він уже є художнім керівником театру Олега Табакова. Така ж історія із режисером Константином Богомоловим, який став художнім керівником театру Романа Віктюка, при цьому зберігши посаду в театрі на Малій Бронній. Такі щедрі призначення – наслідки лояльної позиції працівників культури.
Ни один из этих назначенных людей ничего не сделает. Это смешно даже это предполагать, что они будут всерьез озабочены. А каким будет теперь театр Виктюка под моим руководством? Ну, Юля, он с одним-то еле справляется.
А це улюблена група хазяїна Кремля.
На Красной площади группа «Любэ».
Після початку вторгнення її соліст Ніколай Расторгуєв, звичайно ж, підтримав Кремль і виступив на всіх прокремлівських концертах. І не за безкоштовно. А на останніх весняних виборах, без вибору, Расторгуєв став довіреною особою Путіна, внаслідок чого отримав грант на 80 мільйонів рублів на мовлення радіостанції «Гордість». Радіо слухатимуть патріотично налаштовані і бажаючи відчути гордість за країну слухачі. А крутитимуть там лише російські пісні про країну, її подвиги, героїв і успіхи.
Как на войне, патроны, водка, махорка в цене.
Переможцем конкурсу культурних ініціатив став ще один постійний учасник передвиборних та провоєнних концертів – актор Сергій Безруков.
Вот почему, мне кажется, так важна поправка к Конституции Российской Федерации.
Фонд Безрукова за підтримку Путіна отримав 80 мільйонів на проведення великого дитячого фестивалю. І 23 мільйони отримав на проведення у П'ятигорську фестивалю «Парус». До речі, на весняних виборах актор теж був довіреною особою Путіна. А в лютому заявив про намір створити філію Московського театру на Донбасі.
У сучасній Росії митці можуть вижити тільки у разі підтримки Кремля. І такий розподіл коштів з федерального бюджету і ставлення до мистецтва почалося вже дуже давно.
Когда не было бы войны, когда не было бы репрессий в отношении инакомыслящих, когда не было бы такого количества эмигрировавших, уехавших из России, в данном случае деятелей культуры и деятелей театра, а было бы вполне себе мирное время. Это началось в мирное время. Там ничего не предлагают, там назначают. Там нельзя отказываться. Все, ты уже вступил вот в эту вот реку дерьма, и ты по ней плывешь. И тебя только иногда вылавливают, так потряхивают и говорят: стоп, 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 а сейчас вот сюда вот. И бросают тебя в другую лужу.
52 мільйони рублів виділяють власнику імперії КВК Олександру Маслякову на проект «Кубок чемпіонів КВК». Грант на 58 мільйонів рублів на власну фабрику зірок дістався Ларисі Доліній. Позбавлена громадянства Латвії народна артистка РФ балерина Ільзе Лієпа отримала 50 мільйонів на свій балетний фестиваль. Усі вони також були довіреними особами Путіна на останніх так званих виборах. І, на жаль, такі гранти в РФ можна отримати лише коли підтримуєш війну в Україні.